Ми не можемо говорити про принципову зміну уряду, і зовнішній контур вже окреслили, але внутрішньо в нас з'являється абсолютно нова ситуація.
Так.
По-перше, пані Свириденко отримала можливість призначити пана Качку, який був торгівельним спецпредставником, а тепер він буде профільною людиною по взаємодії з Європейським Союзом, НАТО, всі переговори, то що профільним віцепрем'єром.
Угу.
Він людина зсередини, він людина, яка займалася переговором по торгівельній частині Європейським Союзом. Тобто, отут от взагалі ніде притратися.
І досвідчений урядовець. З 2000-х працював.
Абсолютно. Скандалів якихось нема.
Чверть століття досвіду в людини.
Нас цікавить, що це людина з команди пані Свириденко. Шмигаль, коли приходив, в нього не було жодної людини своєї, окрім міністра Кабінету міністрів. Але і тут Свириденко також має. І це логічно. Але вже має свого віце-прем'єра іншого. Я вже не кажу, що будуть і інші з числа других пішли на перші посади, заступники міністрів. Там також будуть люди, пов'язані з пані Свириденко. Тобто цей прем'єр-міністр Свириденко буде сильнішою з точки зору стартового мандату.